Добрий день. Чи можна приготувати у вас вдома пельмені?
Добрий день. Та я не пускаю чужих людей до себе.
Ви може нас пустите?
А смачні пельмені?
Дуже смішні.
Та давайте, ну, спробуємо.
Супер, тоді можемо йти.
На жаль, да?
У вас є бойфренд?
Немає.
А я хотіла би.
Ну, можна, думаю.
Ви голодні, я надіюсь.
А дуже голодна, насправді. Я якась крутая.
Скільки тобі років?
А як думаєте?
18.
23.
23. Дуже гарно виглядаєте на 23. Так, я Оксана.
Я Яна. Це моя кухня. <laughs> От, це зона, в якій я проводжу найменше часу, бо я зазвичай тут сижу, отак от.
Угу. Такий офіс, ви така ніби ділова тьотя.
Отак сижу, щось клацаю, і так мені окей.
Ага.
Тут і хлопчик подарував хороший.
Ви хочете бути мільйонером і мати оргазми, да?
Ну, виходить. Єдиний гус, який в мене є, це його звати Степан.
Так, це вам подарунок.
Це був планер дуже класний. Ну да, трекер привичок.
Ну так. Ну я вам скажу, у вас класні звички.
Защищен, значить вооружен, виходить. Оп.
Скільки ви маєте заробляти, щоб зустрічатися з хлопцем?
Ну, щоб забезпечувати манюнчика, думаю, десь 5 тисяч доларів буде нормально.
Ви хочете бути мілфою, так?
Ні, ну не мілфою, просто, ну, мій типаж — це <laughs> хлопці помолодші. Ну, тут ванна моя.
Я бачу, ви господинька.
Да, у мене тут багато всяких прикольних штук, получається, значить, для прання. Ну, і видно, що я живу тут одна, звісно.
Закидаємо наші пельмені варитися.
Перший раз тут хтось готує, а не я. Пельмені, I love you.
Який контент ви знімаєте?
Смішинки, щоб люди посміялися і щоб...
Піднявся настрій в людей.
І не тільки настрій.
<laughs> Піднявся? На який контент найбільше клюють?
<laughs> На зал.
На зал. Нічого себе. А ну, навчиш правильно присідати? Відпрацьовуємо. Може, покажете нам, що у вашому холодильнику?
От трошки всяких конфет якихось, курка і вино. Джин з Нового року лишився. На рекламу тут приходило і... Зробимо aesthetic чуть-чуть, вот.
А ну так, що у вас в тумбочці?
Вот. Пригощайтесь, оператор, будь ласка, вам цукерочки. Запаси справжньої жінки, не показуємо, що це таке, але я думаю, люди поймуть. Будь ласка.
Ми в дорогому ресторані.
О.
А ну.
Ладно, я таке не їм.
Так, я попробую. Це дуже смачно.
Це просто не ППшний, да? Я таке не їм.
А я їм. А якщо хочете, щоб я прийшла до тебе додому і приготувала пельмені, підпишись.